Уявіть, що звичайна робоча нарада може перетворитися на поле битви емоцій. На заводі Сергій працював уже 15 років. Він знав кожен станок і кожен гвинтик, а молоді працівники зверталися до нього як до наставника. Але з приходом нового начальника Петра Івановича усе змінилося. Петро був вимогливим, строгим і не любив, коли йому заперечують. Він звик, що слово керівника – закон. Сергій же не міг мовчати, коли бачив несправедливість. І от одного дня під час планірки він прямо заявив: «Петро Івановичу, ми не встигнемо виконати цей план. Люди працюють понаднормово, техніка зношується, а ви ще додаєте». У кімнаті запала тиша. Колеги опустили очі, бо знали – зараз буде грім. Начальник почервонів, але замість крику лише холодно відповів: «Тоді, Сергію, доведіть, що у вас є інший шлях». І саме з цього почався діалог, якого всі боялися, але який давно був потрібен. Сергій разом із колегами підготував реальні пропозиції, як оптимізувати роботу. Петро Іванович неохоче, але визнав їх рацію. З того часу між ними залишалася напруга, проте поступово вона переросла у взаємну повагу. Начальник побачив у підлеглому не просто робітника, а людину, яка дбає про колектив. А Сергій зрозумів: навіть найстрогіший керівник може почути, якщо говорити від серця.